День осінній завітав, час розваги вже настав. Буду я вас розважати, казку вам розповідати, але казочку незвичну. Буде казочка музична. До казкового лісу прийшла чарівниця Осінь та розфарбувала чарівним пензликом дерева і кущі дивовижними кольорами, яскравими та чудовими. Став ліс різнокольоровим: червоним, жовтим, помаранчевим. Раптом подув легенький вітерець. Зірвалися листочки з гілочок і полетіли. Підхопив їх вітерець і закружляв у веселому таночку. Літали листочки, шурхотіли і впали до землі, ніби вкрили землю золотим килимочком. Прокинулася сорока і полетіла над лісом розказати усім, що прийшла осінь. Лісові мешканці стали дружно готуватися до зими. Адже осінь промайне швидко, а роботи в них так багато. Комашки і мурашки лагодять та утеплюють свої будиночки. Вони дуже поспішають зробити це до перших морозів. А це побіг зайчик-побігайчик. Він дуже поспішає змінити свою сіру шубку на новеньку та біленьку. А може, він утікає від хитрої лисички? Їжачок зашурудів десь під кущем. То він шукає ласощі на зиму, грибочки та яблучка. А ось і білка стрибає з гілки на гілку. Збирає шишки та горішки, щоб було поласувати чим взимку. Тітонька сова — мудра голова.
Ку-ку, ку-ку, У-у.
Сидить на ялинці і спостерігає за усім, що відбувається у лісі. А потім як затріпоче своїми крилами. І полетіла у своїх справах. Раптом здійнявся сильний вітер. Він зірвав останні листочки з дерев. Листячко зашурхотіло. І тихенько впало додолу. Дерева скинули останнє листячко і приготувалися до зимового сну. Ось така була казочка про те, як осінь завітала до лісу. Вам сподобалося? Тоді ви можете намалювати казочку і надіслати нам ваші малюночки. До побачення!